Фух. Мінус 18. Ну це неправда. По телефону, ох, навіть в коробці відчувається, що масло замерзло. Пошло. Всім доброго раночку! Вітаю на своєму каналі. Вітаю всіх зі святом. Сьогодні понеділок, стрітення. Напишіть в коментарях, хто знає, якщо такий мороз, як показує на телефоні, мінус 22, а то, певно, мінус 25 було вночі. Весна буде теж холодна? Хто шарить? Напишіть. Починаємо працю. На годиннику. На годиннику 8:20. Мінус 23,5 градуси Цельсія. Увімкнув уклон. Ефірів є дуже багато, але ми будемо працювати по фільтрам. Де наш тут масложирчик? 100 за 2. І далі більше. Погнали. Так. Є і, певне, увімкну ще Bolt Priority. Можливо, при вас я візьму перше замовлення. Да, при вас візьму перше замовлення. 102 за 2. 102 за 2. Ну, невелика подача, візьмемо. Все, я поїхав по пасажира. Так, підключив Bolt Priority. Перше замовлення я вже виконав. Горять якісь коефіцієнти, але що прям були ціни якісь хороші. 132 за 3 на Дубенську. На Дубенську, на Дубенську. Поїхали. Є. Болт. Вимикаємо. На жаль, Болт ні. Так. Поїхали разом зі мною. Ну, таке, по правді скажу, ціни не особливо, хотілося би трішки побільше. Але, мабуть, щоб брати побільше ціни, треба трішки Підправити фільтр. Ну що, я вже приїхав за пасажиром. Побачимо. Головне не стояти, бо почнеш стояти, перебирати. Знаю по собі, чи може я один такий тільки. Почнеш перебирати і взагалі нічого не буде. І будеш потім сидіти і жаліть, думаєш, краще би я їхав. Все, чекаю паса. Ось така ситуація. Чекаю людину вже певних хвилин 7. 3 хвилини безкоштовно, декілька хвилин, тому що раніше подався, і вже 2 хвилини буде скоро платного очікування. Ну, мабуть, через те в людини і рейтинг 4,85. Ладно, поки чекаємо людину, згадав, що вам можна ще цікаво розказати. На минулому тижні поцарапав трішки заднє праве крило. Буде весна, потрібно буде зробити обов'язково, щоб не пішла ржа. Заодно є декілька місць, де повилазили рижики, треба буде зробити теж. Як сталося, засніжено снігом, і я розвернувся задом, щоб виїхати спередом. Але там дуже вузенький двір і потрібно брати було більший радіус мені трішки. Тому що я бачу, що справа від мене такий маленький невеличкий заборчик, далі йде клумба. Але я ж заборчик об'їхав, а в кінці заборчику ще був така, як типа кучугура снігу, і в тому снігу був бетонний стовпчик. І я тільки чую таке, як і маю ось такий результат. Тому будьте уважніше, не повторюйте моїх помилок. Але це все дурня. Єгор, мені, звісно, дуже шкода, але якщо ти так відносишся до водія, то і водій до тебе буде так само відноситись. Все, 4 хвилини. Да. 4 хвилини пройшло, я скасовую і просто подаю на компенсацію. Це готівка. Але, ну, що поробиш? Я ціную свій час. Зараз ранок, час пік, треба гроші заробляти, а я тебе тут чекаю хвилин 8. А як ви робите в таких ситуаціях? Скажіть мені, будь ласка. Ось така 9:40 на годиннику. В принципі, робота є. Чекаю якесь непогане замовлення по фільтру, по пріоріті. Але локація не найкраща. Ну, я думаю, що щось, якщо то вихоплю з ефіра. Я навіть на оце Данила Галицького дивлюся, можливо, взяти його. 2,3 подачі, 5,8 їхати. Ну, поки думав, це таке. Трохи більше години. Що в нас вийшло? Що в нас вийшло?
Ну, з чаєм вийшло приблизно 500 гривень. Майже за 1,5 години. Таке собі. Хотілося б щось кращого. Але майже 10 хвилин я прочекав людину, яка так і не вийшла, тому, певно, такий і результат. Ну нічого, ми своє сьогодні заробимо. Дочекався. Ну окей, супер. Цінник мені подобається. 230 гривень — це вже вам не хухри-мухри. Болт, сьогодні не твій день. Я поїхав на Уклон. Ох, я й давно не був в цьому районі за третьою поліклінікою. Боже, що тут зараз робиться? Які ямели. Я надіюсь, вам на відео видно. Ну, заказ, звісно, непоганий. <laughs> Прилетів, я вже ланцюг катаю, вже ефірів немає. І непогане замовлення, і чай залишили, там вийшло щось в районі 120 гривень за 1,5 кілометри. І подача була всього 300 метрів. Але дивіться, яка дорога, це трешняк. Це просто капець. А зараз я ще виїду тут до дороги за самою поліклінікою. Це капець. Це якийсь, я не знаю, місячний пейзаж. Тут ще плюс-мінус нормально, а ось тут зараз почнеться саме веселе. Йо-майо. От така дорога. Лечу, подаюсь на замовлення. На ось таке, зараз вам перемикну. Видно, 201 з компенсацією за 8,5 кілометрів в зоопарк. Тоже кінцева локація. Я не знаю. Ой-ой-ой, яка дорога, все, вимикаюсь, бо зараз тут колеса полишаю. Так. У нас на годиннику 13 година, а це значить, що пора підкріпитися. Сонечко вийшло, хоч на вулиці за бортом приблизно мінус 20, можливо, трішки тепліше, але сонечко пригріло, пічечка дує так, що я вже би цю кофту навіть знімав. Я вже пічку прикручую. <laughs> Бо я ж то розумію, що пасажири то сідають в куртках і їм може бути спекотно. Але в основному всі кажуть, що кайфово, кайфово. Приїхав я з замовленням на Млинівську, а раз час пообідати, то тут на Млинівській є класна столовка. Я вже приїхав до цієї столової. Ось Боніта, орієнтир на Млинівській, напроти Віанору і заправки Олас.
Хто знає, я думаю, цю столовку знає. Непогані ціни і дуже смачна кухня. Що ми заробили? Зараз ось 13:05. Статистика. 1769, з чаєм буде точно 1800. Ну, непогано, я думав, буде гірше. Все, я погнав обідати. Ось тут десь прикріплю, що я з'їв, підкріплюсь і з новими силами вперед до праці. 13:26 я вже за кермом. Смачно поїв на 130 гривень. За що я люблю столові. Ось Соборна, грабник, таке ми беремо. За що я люблю столові? Тому що ти собі заскочив, гроші заплатив, швиденько пообідав, потрібно в туалет, сходив в туалет, помив руки і все. Сів і погнав працювати далі, бо додому заїдеш, пообідаєш, ще не дай Бог приляжеш. <laughs> Все, ти задрімав або заснув і роботи не буде. Погнав за пасажиром. Взяв за сьогодні перше замовлення по болту. Я вже думав, що в мене сьогодні буде суто один уклон. По болту замовлення практично додому. 2:40 зараз на годиннику. Години в 3 я вже буду біля дому і підіб'ю підсумки. Не самий довгий, не самий короткий день. Якраз отак альденте попрацював і задоволення отримав, і якусь, думаю, копійку заробив, і не втомився. Тому до включення. Так, що ми сьогодні заробили? 14:56 на годиннику. Я тут порахував на пальцях, що працював я практично 6, ну, десь 6,5 годин. Але це враховуючи обід, плюс я заправлявся газом, заїжджав. Тобто це не всі прям робочі години. Але це таке. Працював? Працював. Що вдалося заробити? Так, дивимось. Уклон. Уклон у нас статистика 2080. І болт. Я вже тут дивився за сьогодні. Давай, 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 болт, не тупи. За сьогодні розбивка щодня 106. Тобто 2190 болт уклон разом. Це вже з вирахуванням комісії. Чаю сьогодні було десь біля 60 гривень. Це 2250. І я думаю, що на такий пробіг потрібно відкласти на ремонт та на газ, ну, гривень 600, мабуть, залізобетону. І лишається нам 1650 за 6 годин.
Як вам результат? Пишіть в коментарі, як у вас праця, по моїм відчуттям, хоч на вулиці і дуже сильний мороз, але праця просіла. Як у вас в місті? Як замовлення, як ціни виросли чи залишились такі, як і були? Підписуйтесь, ставте коментарі, лайки і дякую за перегляд. Всім гарного дня!